Новорічні свята як дуже крутезний час для того, щоб круто стартанути у мережевому бізнесі. І так, 14 років тому я якраз підписалася, це був листопад місяць, і саме круті замовлення в мене були у грудні. І якраз у грудні я розсмакувала цей бізнес і побачила, як круто він працює. Тоді я закрила лише першу сходинку, а це був збірне замовлення з моїх знайомих, але я побачила той самий завітний перший рівень, я побачила ті самі перші гроші, я побачила, що ці гроші можна примножувати, тобто додавати до них нулі. І таким чином я кожного з вас, друзі, кому цікавий бізнес мережевий, так, закликаю до того, щоб почати активно просуватися саме у передноворічний період. Як це можна зробити? Перша рекомендація: ви можете пропонувати своїм знайомим вирішити їх головний біль з тим, а що ж подарувати. Наприклад, якщо у вас знайомі працюють у якихось колективах, підберіть їм недорогі якісь подарункові наборчики та запропонуйте, наприклад, запропонувати начальству, як він планує вітати свій колектив. Так, ви можете на декілька варіантів бюджету запропонувати наборчики. Ви можете корпоративні, тому що корпоративні подарунки – це дуже крута штука. У вас можуть замовляти дуже багато. І я ще вчора вже оформила свій перший корпоративний такий набор подарунків. Далі. Багато чоловіків, наприклад, вони зовсім не люблять оце думати, <laughs> а що подарувати, так? Мамі, тьощі, там, сестрі і так далі. Ви можете, ось якщо у вас є чоловіки у колі знайомих, пропонувати ви вирішити це питання, так? Підібрати якийсь ходовий продукт для того, щоб порадувати когось із своїх знайомих. Також ви можете робити самостійно подаруночки із продукції вашої компанії. Таким чином, ви вже маєте привід для того, щоб своє коло знайомих почати знайомити з продуктом своєї компанії. І я впевнена, що ви працюєте з класним продуктом і, спробувавши, ваші знайомі, вже у вас буде привод зателефонувати у січні і запитати: ти спробував, сподобалось, як тобі сподобалось, давай я тобі ще покажу, що там дам попробувати і так далі. І таким чином у грудні ви можете дуже круто запустити ось цей маховик, коли ви можете знайомити своїх знайомих з вашим продуктом та розпочати робити класні товарообіги у своєму бізнесі. Всім класних новорічних свят, всім класних продажів у грудні, нових статусів, звичайно ж, і великих продаж.